Сьогодні у нас в місті відбувається свято. У нас сьогодні День міста. І в цей день у нас зараз відкриття офісу громадської організації «Бджола Самар». Це рух, який буде об'єднувати всі здорові сили в нашому місті. Місто Самар. Ми не підведемо і будемо працювати для нашого міста, для наших людей.
Я дуже радий присутній бути сьогодні на відкритті хабу на празднику Дня міста. Хочу подякувати міському голові Сергію Резніку та заступнику міського голови міста Самар Якову Клименову. Хочу сказати, що волонтерський простір «Бджоли» об'єднує навколо себе усіх цілеспрямованих, активних людей, які є патріотами своєї країни, своїх міст та готові робити добрі справи, допомагати нашим військовим, допомагати тим, хто потребує на сьогоднішній день найбільшої допомоги, заохочувати молодь та робити гарні справи.
Сьогодні на запрошення наших друзів «Бджола Самар» ми завітали сюди на відкриття їхнього волонтерського хабу, який вже найближчим часом буде працювати і допомагати місцевим мешканцям Самару та ВПО. Пригощаємо смаколиками, записуємо людей на гуманітарну допомогу.
Оце буде саме таке місце для тих, хто бажає зробити для нашого міста і щось зробити для наших громадян. І це буде такий простір, в якому ми зберемося разом і один одного можемо підтримати. Сьогодні скільки локацій для наших діточок, і солодощі, і іграшки, подарунки.
Мені це подобається. Тут дуже весело та багато друзів, однокласників. Я роблю браслети, ще є конкурс малюнків на асфальті.
Я вважаю, що це дуже крута, супер-мега ідея створити такий простір «Бджола», тому що наразі ми живемо в такий час, в час війни, коли люди покидають свої домівки, вони приїжджають в незнайомі міста, нікого не знають. А от завдяки таким просторам це крута можливість знайти друзів, втілити якісь мега круті ідеї для міста, розвинути ці події. Тому я вважаю, що це дуже крута ідея, і от таким чином ми згуртуємо якомога більше людей, і людям буде проще переживати ці всі події, і буде розвиток якийсь гарний для міста.